Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Схоже, екс-президент від безвиході та нікому не потрібності пробиває чергове дно. Цього разу не просто постом у Фейсбуці, а й навіть через виступ у Верховній Раді. І почалась стандартна порохоботівська пропаганда, яка звучить з усіх можливих рупорів. Так, гетьман закликав повернути виплату 30 тисяч кожному українському воїну. Комусь потрібно нагадати, що на початку своєї каденції хтось говорив про 1000 гривень в день захисникам, а в результаті нічого таки не було. Так, у 2015 році 30 тисяч гривень в місяць, але ж просто тоді Путін не нападав, бо Порошенко на нього ж наймовірніше працював і працює. Тепер то всі пазли складаються. І звісно ж, Порошенко був би не Порошенком, якби не згадав про славнозвісне будівництво доріг, яке, до речі, є одним із основних драйверів розвитку нашої економіки. Так, у Євросолідарності цей черговий хайп вже триває місяцями. Обов'язково потрібно було наголосити, що ще найголовніші кошти з бюджету йдуть на фінансування приватних, наголошую, приватних телеканалів, які вміють любити Україну лише за бюджетні гроші, в марафоні, який цензурується чиновниками, в якому складені чорні списки заборонених ньюзмейкерів, до якого повну претензію суспільства додав Порошенко. Люди, які зараз нав'язують суспільству наративи різного характеру з минулого, виправдовуючи діяльність екс-президента та платять гроші за підтвердження цього обману в коментарях, заговорили про свободу слова. Сам про себе і свої телеканали вирішив розповісти, бо у Раді ніхто ж його навіть не хотів слухати, а дивиться на це шоу лише Прямий, П'ятий та Еспресо. Ще що найцікавіше, вирішив публічно оголосити сивочолий, що нібито нині держава має заборгованість перед родинами загиблих героїв. А загиблих, на жаль, багато, підкреслює він. Заборгованість, за словами Порошенка, астрономічна. Звідки дані, Олексійович, де документи, докази, а ще тероборонівців через цю таку жахливу бюрократію не визнають учасниками бойових дій. А що ж у нас насправді було за 5 років з Порошенком? А у нас 0 нових танків, 0 заводів по виготовленню боєприпасів, 7 підірваних великих складів з боєприпасами, ніхто не покараний, відсутній закон про тероборону, ту саму тероборону, про яку він розпинається, відсутня стратегія оборони держави, відсутня стратегія деокупації ТОТ, нерозірвані відносини з Росією, не побудована антиросійська коаліція, не введені серйозні санкції проти Росії, щороку залежність Європи від російських енергоресурсів лише зростала. Цікаво і смішно водночас, тобто варто вловити сам корінь цього абсурду. Порошенко мав 5 років своєї каденції, щоб зробити все, але не зробив нічого. А тепер, коли у повномасштабну війну за справу взявся Зеленський, то всі порохоботи на випередки поспішили розкритикувати успіхи, яких вдалося досягти сьогодні. На кожному кроці тепер лише лицемірні заяви в сторону влади, провокації, очолення влади та дестабілізація всередині самої держави та народу. Ну а поки Зеленський з командою підтримує наших захисників на околицях Бахмута, Петро Олексійович Буржуйка, він своєю особистою персоною нашим хлопцям на фронт і буржуйки, і шкарпетки, ящики абрикосів, і автівки передав. Тепер кожна бригада на фронті має буржуйку, ящики абрикосів в окопах. Вже не голодні, не голі, не босі, а добре екіпіровані, ситі та теплі сидять в окопах, аж тепер з'явилася мотивація воювати до самого кінця. Хоч самим військовим вже теж остогид цей піар на будь-якій дрібниці. Але змагається сивочолий не лише на військовому фронті, але й на дипломатичному. Так, днями великий Петро Порошенко провів зустрічі з надзвичайним уповноваженим послом Китайської Народної Республіки в Україні Фанем Сяньчжуном, влаштував гетьман собі такі мінські пекінські угоди. На що тільки не підеш, аби вибратися повторно, Петро Олексійович вирішив, що вже час. Що ж, ганебна риторика та поведінка гетьмана працює лише на користь ворогу, а хто зна, можливо, саме цього він і добивається.
Сподіваємось, що обов'язково після перемоги державні органи дадуть відповідну оцінку заявам, які розхитують ситуацію в Україні під час війни. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.